Всім привіт! Ви на каналі Простір Маддена, мене звати Сергій, і сьогодні у нас перші новини за цю зиму. Можете собі представити? Так що сьогодні буде дуже багато цікавих новин, випуск трошечки більший, чим зазвичай. Давайте дивитися. Сьогодні я вам розповім, як Сімси мобільні закриваються, як зрівняли кадри з Kingdom Come і з реального життя, про те, як вийшла нова гра PAX, про кооперативний виживач у космосі, про податки на ігри від Мексики, сота продажа Fallout чотири, нове доповнення Kingdom Come, відповідь Black Myth Wukong, фільм по Silent Hill, Halo вперше в житті вийде на PlayStation п'ять, цікаве доповнення на Майнкрафт, чат джі пі ті Поляк та багато цікавого. Приємного вам перегляду. Мобільні Сімси нікому не потрібні, і і ей буде закривати сервера. Уже двадцятого січня двадцять шостого року вони прикриють можливість грати у мобільну гру Сімси, і всі там донатні речі, хто що купував і так далі, воно все <laughs> закриється разом з цими Сімсами. Я не знаю, хто грав ці Сімси. Я колись, мені здається, пробував щось, але воно мені не зайшло. Ось, і не питайте чому, можливо, вони там свій новий проект ніби мають розвивати, там Project Rain, чи як він там називається, щось таке. Так що зараз доступ відкритий до всього контенту для всіх абсолютно. Хто хоче попрощатися з грою, може, може зайти ще два місяці з нею попрощатися. Ну, а так, пишіть в коментах, чи грали ви Sims Mobile, чи, чи взагалі донатили в ці мобільні Sims, чи ні. Цікаво буде почитати. Фанат Kingdom Come Deliverance показав, як виглядають кадри з реального життя і згенеровані у самій грі в першій і в другій частині. Від Сазави до Троски все настільки класно, антуражно перенесено, ніби якби до останнього каменю. І взагалі Чехія п'ятнадцятого століття виглядає тупо ніби з Google Maps. От настільки все круто ось. Де гра, а де в реальному житті фотографія. Мені здається, таких ігор, як Kingdom Come, зараз немає, і взагалі, якби це неповторна гра з приводу реалізації ось цих механік. Ну прям дивіться. Дуже круто. Дуже круто. Ось ці всі замки. Це типу як зараз, а це як він був в п'ятнадцятому столітті. І реально ніби попав, коротше, в тисяча чотириста, в чотирисотий рік. І десь там на Google Maps ходиш, дивишся, <laughs> як там виглядала Чехія в цей час.
Ось так от. Так що, хто не грав Kingdom Come, дуже раджу. Тим більше зараз виходить доповнення нове. Я про нього розкажу чуть-чуть пізніше. У Steam анонсували гру, яка називається PAX, і це кооперативний симулятор кур'єрів у постапокаліпсисі. Ви можете з друзями до чотирьох гравців виїжджати, доставляти посилки, їздити по, по зоні, по болотах, евакуйовувати машини, налаштовувати свої транспортні засоби, там прокачуватися і так далі. Розробники взагалі обіцяють фокус на спільній грі і реальне виживання по бездоріжжю. Поки що немає анонсу, коли саме гра вийде, але ви можете її вже додати у вішліст у Steam. Виглядає досить цікаво, мені здається, з друзями буде те, що треба. Добавляємо в Steam у вішліст, і як тільки гра вийде, я залітаємо відразу на стрім чи ще кудись і починаємо шпілити. <laughs> Ну, цікаво. Ставте лайк, якщо любите такі ігри з поганяти з друзями. PAX. Якщо хочеш справжнього космічного жаху з друзями, у Steam уже вийшла кооперативна, знову ж таки, гра про космічний жахастик. Гра похожа щось на кшталт Alien Isolation і Dead Space.
Oh, there is a lot of blood in here. Dude, look at this game.
Називається Species Unknown.
This game looks so good.
<gasps> Oh no!
Гра коштує двісті двадцять п'ять гривень, і ви можете зіграти з друзями.
Oh my god. This is horrid. What am I doing in here?
Тобто суть гри – це від...
This game is family friendly? I don't think it's family friendly.
виконувати різні завдання, вилітати на різні кораблі, там до звичайної забору посилки, до завдання типу утримати монстра, щоб він не вирвався на свободу і тому подібне. У гри вже було дев'яносто чотири відсотки позитивних відгуків, і за таку ціну, мені здається, це те, що треба, щоб разом з друзями провести не один вечір з різними скрімерами, монстрами і так далі. Так що, кого цікавить, заходьте, гра вже вийшла. Можете спробувати і пишіть в коментах, хто грав, як вона вам, чи вона дійсно вартує уваги, чи ні.
Мексика хоче ввести податок на жорстокі ігри, ігри з мікротранзакціями і так далі. І причому вони аргументують це тим, що ці ігри вони визивають людей жорстокість і так далі. Критики вже відразу кажуть, що, що у них там застарілі якісь дослідження, і ігри навпаки зараз дуже велика ігрова індустрія, і вони розвивають логіку, моторику і так далі. Геймери також побоюються, що цей податок може відразу під, підвищити ціни на фізичні копії ігри, ігор там і на онлайн-копії, і це спровокує дуже велику, великий потік піратства в Мексиці і буде відток грошей взагалі, які приходять кожен раз за покупку, продажу цих ігор. Вот, тому ставте лайк, хто проти податків на ігри, особливо, що там є жорстокість. І е, пишіть в коментах, хто, роз, хто переклав ось цей мемчик на іспанській мові, який я не знайшов на Reddit під цим постом. І також ставте лайк, хто знайшов кота у цьому відео. Сьогодні рівно десять років, як вийшов Fallout чотири, ви можете собі представити? Боже, яке я вже старе, як то кажуть. І що ви думаєте, Том Говард за десять років уже сотий раз нам пробує ще раз продати Fallout чотири. Цього разу це Fallout чотири Anniversary Edition.
This wasn't the world I wanted, but it was the one I found myself in.
Як він каже, це вже остання збірка точно, яку він буде продавати.
We need someone who can bring the whole Commonwealth together in a common cause. And I think you've got it in you to be their leader.
Е, вона вже доступна, і там буде всі шість офіційних доповнень, буде купа косметики, буде сто п'ятдесят елементів з Creation Club, нові місії,
What do you say?
So I know you're from a vault. How would you describe your time on the inside?
нова зброя і так далі. Версія, до речі, на Nintendo Switch планується вийти в двадцять шостому році.
I'm going to get my son back. I'm going to find him.
Так що, якщо ви хотіли повернутися до Fallout чотири, якщо ви ще не грали його, то це прям гарна ідея,
I believe the term is Yahoo?
Another beautiful day
тому що там дуже багато буде наповнення.
in the most dangerous place in the world.
А якщо ви хочете ще раз пройти, то проходьте стару версію. <laughs> Не купляйте, не, не давайте гроші тому Тому Говарду, бо він далі буде, не буде випускати нового Fallout, а буде в десять років і далі продавати нам різні доповнення, різні підбірки і так далі. <laughs> Пишіть у коментах, як вам взагалі Fallout і яка версія Fallout найкраща є і чому.
It's the end of the world, all over again. Let's go, pal.
Вийшло останнє доповнення Kingdom Come Deliverance два, де ти в ролі Генрі будеш пробувати себе справжнім детективом, відправишся в монастир і будеш розслідувати якісь завдання, виникнення чуми, опитувати ченців. І цей монастир — це буде як окрема велика локація, яка, яку добавлять у гру. Взагалі дуже класно, але жалко, що це останнє доповнення. Попередні доповнення я всі пройшов, і платні, і безкоштовні. І обов'язково зараз куплю ось це доповнення і почну, і повернуся у гру.
У цьому доповненні потрібно буде лікувати дуже багато, потрібно буде включати смикалочку. Розробники вже написали, до речі, в коментах, що це, типу, щось буде середньовічний ковід. <laughs> Ну, блін, ну виглядає стрьомно, чесно кажучи. Так що купуємо доповнення, йдемо на Steam і повертаємося у Kingdom Come. Топ. За свої гроші. Я рахую. Вийшов трейлер гри Project Tal, це така корейська відповідь Black Myth Wukong, де буде також ар пі гешка з відкритим світом. Ти будеш боротися проти великих титанів, карабкатись їм на спину, щоб стромити ніж у якесь слабке місце. Будуть різні компаньйони з різними здібностями, маски з різними здібностями там і змінами. Немає ще дати виходу, але обіцяють ще епічніші бої, чим у Вуконгу. Так що можете додати собі в вішліст, хто любить такі ігри, хто взагалі пройшов Вуконга і хоче також спробувати Project Tal. Ну, виглядає дуже круто. Мені подобається, що зараз роблять ігри, там, де така от красива графіка. Надіюсь, історія там буде також досить цікава. Блін, мені ж захотілося спробувати. Боси там досить такі незвичні. Я надіюсь, TikTok не забанить за таке. Пишіть у коментах, чи будете грати. Блін, а можливо там ще буде кооп, якщо там три гравці. Взагалі, якщо буде кооп, обов'язково до геймінгу. Інформації поки небагато, але виглядає епічно. Нагадую, гра називається Project Tal.
Добавляємо в список бажаного. І коли виходить, обов'язково купуємо. Підписуйтесь на канал, коли гра вийде, я обов'язково запишу відос. Актори Silent Hill два нещодавно на стрімі на Твічі натякнули, що знову співпрацюють із Bloober Team і щось готовлять нове. Вони не розкрили деталей, але в Reddit всі думають, що це буде новий фільм по Silent Hill два, і, а не якесь доповнення або, можливо, нова гра. Як ви думаєте, що ви краще хочете побачити, фільм по грі Silent Hill чи швидше нову гру? Хоча, мені здається, нова гра, вона буде набагато довше робитися, чим фільм. Але напишіть у коментах, що ви хотіли побачити більше.
Are you afraid?
Ось така цікава новина. Геймери, увага, представили Halo Campaign Evolved. Це такий повноцінний ремейк кампанії Halo, де він вперше вийде не тільки на П К, Xbox, а й на PlayStation п'ять.
According to the
Взагалі сказали, що там додали ейч ді-графіку, додали нові катсцени, е, сучасне управління зробили і додали три нових місії.
Halo,
Можна буде проходити вдвох в коопі в офлайні і до чотирьох гравців в коопі в онлайні, причому з крос-платформою.
one can't imagine
Точної дати поки не анонсували, гра має вийти десь у двадцять шостому році. Так що пишіть у коменти, на чому ви будете грати з друзями, де ви її собі купите, і чи взагалі будете купляти, чи подобається вам серія Halo, чи ні.
we're on our way.
Взагалі прикольно, зараз дуже багато ігор виходить в коопі, і це, мені здається, зараз мені двадцять п'ятий двадцять шостий рік, це буде пік коопів.
The Covenant are putting up a real fight. The cartographer must be here.
Ставте лайк, якщо будете грати в Halo. І підписуйтесь на канал, як вона вийде, я обов'язково про це напишу і розкажу в себе на каналі. Топ. А зараз коротка, але дещо цікава новина про Майнкрафт. На нього вийшов мод, який перетворює всіх кріперів на Гектора Саламанку із Breaking Bad. Тобто, коли вони до тебе під'їжджають, включається дзвіночок і вони вибухають. Ось такий от мод, хто грає, <laughs> хто грає в Майнкрафт, можете скачати, залишаю посилання в коментах на офіційній сторінці. Чисто можете спробувати.
Ось так. Нюарний детектив в стилі Мікі Мауса виходить дев'ятнадцятого березня двадцять шостого року, і ви вже можете додати гру у список бажаного. Гра називається Mouse P I for Hire, і це такий від першої особи детектив в стилі нюар, ніби в тридцятих роках, чорно-білий, де ви будете розслідувати рі-, різні справи. Там буде така своя чорно-біла естетика, він повністю намальований вручну і виглядає досить цікаво насправді. Ну, такий класичний нюар. Топ, топ. Добавляємо гру в список бажаного і очікуємо. Пишіть у коментах, хто буде грати. Незвично. Виходить на всіх платформах. дев'ятнадцятого березня. Чат джі пі ті Поляк нещодавно з такою інформацією вибухнув весь інтернет, тому що в університеті Меріленда провели дослідження і довели, що польською мовою джі пі ті розуміє, розуміється набагато краще, чим англійською. Ну, тому що в польській мові краща структура і, е, сама граматика. Таким чином йому краще зрозуміти, що ти від нього хочеш, коли ти пишеш на польській мові. Але це звучить красиво, тому що насправді це перекручена інтерпретація самого дослідження. В дослідженні приймали участь близько двадцяти шести мов, англійська мова була на шостому місці. І в цілому, е, висновок тут доволі простий, тому що по чат джі пі ті по-різному на різних мовах сприймає подану йому інформацію. Але найбільше всього він вчиться на англійській мові. Так що ми собі далі користуємося їм на українській мові, ми спокійно собі знайшли з ним конект одне з одним. Тому я думаю, що на українській він, він приймає інформацію не гірше, чим на англійській і так далі. Ну і точно він не поляк, це однозначно. Напишіть у коменти, на якій мові ви спілкуєтесь з джі пі ті-шкою, і чи пробували ви задавати йому питання, щоб він відповідав тобі як якийсь конкретний персонаж із фільму, чи книги, чи з гри. І напишіть, який це був персонаж, і чи, чи він дійсно гарно брав роль цього персонажу.